Для того, щоб помріяти англійською мовою, для того, щоб скласти плани англійською мовою, для того, щоб пообіцяти комусь англійською мовою чи отримати обіцянку англійською мовою, потрібно добре знати майбутні часи англійської мови. Майбутній час англійської мови має чотири різні види, і ми будемо сьогодні їх вивчати саме за тим, у яких випадках які форми використовуються цього майбутнього часу. Дуже важливо знати, тому що якщо переплутати, можна сказати зовсім інше. Можна сказати і дати інформацію, що ви вже щось спланували, а можна сказати, що тільки щойно-щойно тепер вирішили. Сьогодні майбутні часи, всі чотири форми. Всі чотири форми майбутнього часу, бачите, тут є у нас на екрані Future Simple, майбутній простий, Future Continuous, майбутній тривалий, Future Perfect, майбутній доконаний, і Future Perfect Continuous, майбутній доконаний тривалий. Ми вже з вами вивчали інші часи, і ми маємо інші відео на цьому каналі про майбутні часи, можете переглянути. Я обов'язково залишу посилання в описі до цього відео на ті відео. І давайте по черзі переглянемо саме ці моменти, коли можна використовувати ту чи іншу форму майбутнього часу. Найперше почнемо із майбутнього простого, простого майбутнього. Future Simple, Simple Future, без різниці, як вони називаються. Але ця форма використовується у дуже специфічних моментах. Найперше, подивіться, там сказано наверху, потім я себе приберу, щоб ви бачили приклади. Для вираження дій, які відбудуться у майбутньому. Тобто те, що буде у майбутньому. Ви кажете, в майбутньому буде ось те саме. Будуть приклади, передивимося. І наступне, коли для передбачень, намірів і рішень, прийнятих, підкреслено, у момент мовлення. Бачите, там наверху. Чому тут важливо те, що рішення ми приймаємо в момент мовлення? Якщо я кажу, що я завтра піду щось робити, можуть бути два варіанти. Або я собі спланував щось на завтра попередньо і кажу, що завтра піду робити. І інший варіант, коли я спонтанно, ось зразу ось тепер вирішив, окей, завтра я піду ось туди, то там, да, відвідаю, там, не знаю, якусь виставку художню чи щось. Тому звертайте на це увагу. Простий майбутній час – це тільки прийняті рішення у момент мовлення, коли ми з вами розмовляємо. Про це буде детальніше. Сама проста форма. Бачите, я тут стовпчик підмет, всі особи I, you, we, they, he, she, it, я, ти, ви, ми, вони, він, вона, воно. Вони будуть мати одинакову форму майбутнього часу, коли хочемо виразити дії якісь, які відбудуться в майбутньому. Просто сказати, оце так буде. Просто без прив'язки всякої до планів, чи до наших планів, чи до інших планів. Просто ось так буде.
І саме для того тут є ще для передбачень. Те, що ми думаємо, о, напевно, так воно і буде, тому що в нас вже є якийсь досвід. Подивіться тут на форму дієслова, як дуже легко його формувати. Берете базове дієслово просто із словника, перед ним дописуєте will, причому завжди will. Зараз уже shall практично не використовується, тільки в дуже-дуже формальних, і то вже і формальних вже відкидають shall. Ознака майбутнього для першої особи однини множини було колись це shall. Зараз всюди використовується will, тобто англійська мова йде до спрощення. Will плюс базове дієслово. І яке би ви слово не хотіли сказати, яку би дію ви не хотіли описати, використовуючи цей простий майбутній час, ви скажете, подивіться на приклади: I will help you with your homework. Коли можна сказати, що я допоможу тобі з твоєю домашньою роботою? Коли я це прийняв рішення саме тепер, I will help you. Якщо я прийняв рішення у попередньому, то там вже використовуються інші форми. І у нас є відео про майбутні часи, інше відео, де я детально роз'яснюю, коли і яка форма використовується. Перегляньте те відео обов'язково. А тут, де я тепер, можливо, спонтанно маю намір і приймаю рішення спонтанне, що я тобі допоможу, ось бачите, я тоді буду використовувати I will help you with your homework. We will visit our grandparents next weekend. Ми відвідаємо наших дідуся з бабусею наступного тижня. Відвідаємо. Ми просто повідомляємо, що в майбутньому наступного тижня я поїду. Я тут не підкреслюю, чи це я прийняв спонтанне рішення, чи це був план. Просто кажу, що така дія відбудеться у майбутньому. Бачите, використання там наверху для вираження дій, які відбудуться у майбутньому. She will call you tomorrow. Вона задзвонить тобі завтра. Так само. He will buy a new car. Він купить нову машину. They will travel to Japan next summer. Вони подорожуватимуть до Японії наступного літа. Тут всюди використовується will і потім базове дієслово. Бачите, яке дієслово зразу йде після will. У першому реченні help, will help, will visit, will call, will buy, will travel. Не потрібно ніякої прив'язки, тільки пам'ятайте одне. Використовується для вираження дій, які відбудуться в майбутньому без прив'язки до планів, або якщо є плани і наміри, то тоді, коли ми приймаємо рішення у цей момент, коли ми розмовляємо під час розмови. На відміну від простого майбутнього часу, коли в нас є така потреба сказати про якусь дію, яка відбудеться у певний момент у майбутньому, скажімо, там ось завтра о якійсь там точно годині буде відбуватися якась то там дія. Тобто потрібно сказати про тривалість дії, яка буде Тривати ще лише ну, як колись у майбутньому, у якийсь конкретний момент або під час якоїсь конкретної, можливо, дії, іншої дії. Тому зверніть увагу на такі моменти. І для опису майбутніх дій, які триватимуть певний час. Тобто, коли в нас є потреба, не так, як у простому майбутньому, пам'ятаєте, ми говорили просто, що така дія буде, ми не прив'язуємо ні до часу, ні до чого, просто кажемо, у майбутньому це буде. А тут ми хочемо показати, що ця дія в майбутньому буде, але вона буде тривати в майбутньому в той час або під час якоїсь іншої дії чи якоїсь іншої обставини. Майбутній тривалий час дуже легкий і його легко запам'ятати. Так само, як і теперішній тривалий, минулий тривалий, неважливо який тривалий, основне дієслово буде в нас із закінченням яким? Бачите, там ing. А перед ним буде стояти will be. Неважливо, який там підмет у нас стоїть на першому місці. Чи I, you, we, they, he, she, it, множина, однина, неважливо. Форма дієслова буде will be плюс дієслово із закінченням ing. Все. Дуже простенько. Причому це, ще раз повторю, ця форма не буде мінятися ні для якої особи. Для всіх одинаково. Бачите, як легко з майбутнім часом працювати, правда? Ну, давайте я себе приберу, щоб ви могли бачити приклади. This time tomorrow I will be flying to Paris. Завтра в цей самий час я вже буду летіти у Париж. Тобто сьогодні, зараз яка година є, завтра в ту саму годину буде тривати дія. I will be flying. Ця форма дієслова показує нам, що буде тривати дія в майбутньому у цей самий час, як сьогодні. At 8 p.m. tonight I will be watching a movie. Сьогодні о 8 годині вечора я буду дивитися фільм. They will be having dinner at 7 p.m. Вони будуть вечеряти о 7 годині вечора або о 19 годині, якщо нашим форматом хочете сказати. We will be studying for our exams all weekend. Ми будемо готуватися до іспитів усі вихідні. Буде тривати дія на протязі всіх вихіднів, яка we will be studying, будемо готуватися, ну або вивчати. He will be working on his project in the afternoon. У другій половині дня він працюватиме над своїм проектом. По полудню, якщо точніше. Тобто в такий період буде тривати така дія will be working, буде працюючим або працювати. Забігаючи трошки наперед, хочу сказати вам, що в нас буде зведена таблиця всіх майбутніх форм майбутнього часу, і у нас також буде ще таблиця, в якій ви побачите, як будувати питання у майбутньому часі, тому не переключайтеся, залишайтеся. І поки я тут, щоб більше вас на це не переривати, скажу вам зразу, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви не підписані. Залиште ваш коментар обов'язково, будь-який, який ви бажаєте, але це допоможе нашому каналу розповсюджуватися теренами Ютуба, щоб більше людей, наших українців, могли долучитися до вивчення англійської мови. Кому це потрібно, звісно. І залишайте ваші вподобайки, І обов'язково посміхайтеся, тому що англійська мова легка і ви легко її вивчите. Окей, а якщо нам потрібно щось сказати, що в майбутньому ця дія завершиться, що на той час вже дія буде завершена у майбутньому. Дали нам якусь роботу виконувати, я кажу, не переживай, завтра або там через якийсь час, ну неважливо коли, колись там у майбутньому я її завершу, вона буде завершена. Ось тоді використовується саме ось цей Future Perfect, форма майбутнього часу, яка називається майбутній доконаний, але вона використовується тоді, коли ми бажаємо сказати про якусь завершеність дії. Не так, як у простому ми говоримо тільки про те, що дія якась відбудеться в майбутньому, не так, як у майбутньому тривалому, коли ми підкреслюємо саме тривалість дії. Про завершення ми взагалі нічого не говоримо у майбутньому тривалому. А в майбутньому доконаному не говоримо про ці перші дві речі, а говоримо тільки про завершеність дії в майбутньому. Бачите, коли нам потрібно сказати, що це буде завершення, для підкреслення завершеності дії в майбутньому і для вираження дій, які завершаться до якогось конкретного часу у майбутньому, ось тоді в нас буде все про завершення, буде завершений або доконаний час використовуватися для майбутнього. Зверніть увагу, що все так само просто, як і в попередніх часах. Підмет той самий для всіх, неважливо, про кого або про що ми говоримо, але форма дієслова буде незмінна для всіх, вона для всіх буде одинакова. Обов'язково буде присутнє will have для всіх. До речі, тут will have не буде мінятися на will has, коли ми говоримо про he, she, it. Він, вона, воно. Як коли говоримо, використовуємо просто have із he, she, it, тоді have міняється на has. Але в цій формі, у формі майбутнього доконаного часу, навіть із he, she, it, бачите, завжди буде використовуватися ось ця форма will have плюс past participle. Тобто потім після will have іде в нас дієслово у формі past participle. Що це означає? Це означає, що якщо дієслово неправильне, то ми дивимося, де там написано третя колонка в таблиці неправильних дієслів. Якщо ми використовуємо правильне дієслово, то ми просто ставимо закінчення ed, так як у минулому часі. Зверніть увагу на приклади, щоб краще порозумітися. By next year I will have graduated from university. До наступного року я закінчу університет. А тут підкреслюється, що я вже закінчу університет. Можна навіть підкреслити у значенні просто слова, там того немає, але значення таке, що вже все буде закінчено. By 10 p.m. they will have finished their homework. До 22-ї вони виконають домашнє завдання, або закінчать виконувати домашнє завдання. Тобто зараз вони, можливо, виконують чи не виконують, нам про це речення не говорить. Нам говорить, що до 10-ї вечора, до 22-ї вони точно вже виконують домашнє завдання. Можливо, і скоріше виконають, але до 10-ї вже точно. She will have completed the project by tomorrow.
Вона завершить проект до завтра. Тобто до завтра вже проект буде завершений, який би вона там, над яким би проектом вона не працювала. Знов таки говориться про завершеність. They will have left before we arrive. Вони підуть до нашого прибуття. They will have left. Так, я розумію, звучить трошки дивно, тому що можна би інакше було сказати, звичайно. Але все-таки, коли хочемо підкреслити завершеність якоїсь дії, що вони вже підуть, поки ми прийдемо, саме ось ця форма буде використовуватися. They will have left before we arrive. Так само, we will have seen all the sights by the end of the trip. До кінця подорожі ми побачимо всі пам'ятки, які, ну, насправді, які ми хотіли побачити, напевно, через що ми їхали в цю подорож. Дія перегляду всіх тих цікавих місць буде завершена до кінця нашої подорожі. Як формувати заперечну форму і питальні форми, не забудьте, у нас буде зараз іще зведена таблиця. І не тільки того, про що ми зараз говоримо, але буде ще щось трошки нове. І, звичайно, там ви почуєте якісь нюансики, які важливі для правильного розуміння, коли що використовується, коли яка форма майбутнього часу буде використовуватися в нашій розмові. Ну і четверта форма майбутнього часу – це тоді, коли у нас є бажання не тільки сказати про завершеність дії у якийсь момент у майбутньому, а ще хочемо сказати, що дія триватиме до того моменту. Ну, всякі бувають моменти, коли нам потрібно щось розказати, і тут будуть приклади, зараз поглянете на них. Але для вираження тривалих дій, бачите, використання, які триватимуть до певного моменту в майбутньому, тобто тривалість дії, яка буде тривати до певного моменту, і для підкреслення тривалості, тобто практично те саме, ну, ми хочемо, коли ми хочемо сильно зауважити на тому, що буде спочатку тривати і завершиться до того часу. Чим це відрізняється ця форма від попередньої форми, від майбутнього доконаного, просто майбутнього доконаного? Там не говориться про тривалість, там говориться, що дія завершиться. Звичайно, ми розуміємо, що раз вона завершиться, то дія мусила тривати. Але коли використовуємо майбутній, просто майбутній доконаний, то що в попередньому слайді було, там ми не вказуємо, що дія триватиме, ну, що дія триватиме якось перемінно чи постійно триватиме. Там не важлива тривалість, там важливо, що коли завершиться. А ось тут важлива і тривалість, і завершення. Тобто, коли ви бажаєте це сказати, якщо ви не бажаєте сказати, що дія і триває, і завершиться, ви просто не використовуєте цю форму майбутнього часу. Все ж таки, подивіться, підмет як для всіх майбутніх часів, так і зараз, один і той же. Неважливо, який підмет, ми будемо використовувати одну і ту ж форму дієслова для всіх осіб, однини чи множини. Will have been. Бачите, трошки більше слів запам'ятати зараз треба. Will have been. З цього буде починатися наше дієслово. Бачите?
Will have been. Три слова, які потрібно запам'ятати попереду. І оскільки це в нас майбутній доконаний тривалий час, то основне дієслово буде в нас із закінченням ing. Бачите? Will have been, потім дієслово з закінченням ing. І це буде відноситися до будь-якого підмету. Ось так буде складатися дієслово з будь-яким підметом у тих моментах, коли хочемо підкреслити і тривалість дії, і потім її завершення у майбутньому. До речі, дуже рідко використовується цей час, але тим не менше я себе приберу, щоб ми могли побачити приклади. By the end of this month, she will have been working here for 5 years. До кінця цього місяця вона буде працювати тут уже 5 років. Що тут ми робимо? She will have been working. Бачите, вона буде працюючою на цей час, завершиться її п'ятирічка, скажімо так. 5 років завершиться, тобто тривала її робота на тому одному місці протягом 5 років і 5 років завершиться. Тут не сказано, що вона не буде потім продовжувати. Вона, можливо, буде і далі продовжувати працювати. Ми тільки фіксуємо ось цей, ну, якийсь там перший етап, можливо, 5 років. І це не важливо, який етап ви фіксуєте. Можете фіксувати один день, одну хвилину. Неважливо, який за протяжністю етап ви фіксуєте. Якщо ви його фіксуєте і хочете підкреслити при цьому протяжність того етапу, ось використовується саме ця форма. By December, he will have been learning English for a year. У грудні вже буде рік, як він вивчатиме англійську. Фіксуємо рік, але, можливо, він буде продовжувати і далі вивчати англійську. They will have been traveling for 3 months by the time they return. На час їх повернення вони вже подорожуватимуть протягом 3 місяців. We will have been waiting for an hour by the time the bus arrives. На той час, коли прибуде автобус, ми вже прочекаємо протягом години або чекатимемо цілу годину вже. Зараз хочу звернути вашу увагу, і особливо будьте уважні, на таблицю, у якій ми збираємо докупи всі майбутні часи, про які ми з вами сьогодні говорили. Це зведена таблиця, у якій є так само заперечення і сигнальні слова, або ключові слова інколи їх називають. Потім у наступній таблиці ви побачите, як будувати питання. Звичайно, що всі ці майбутні часи використовуються у конкретних якихось випадках. Тому звертайте увагу на вживання, я про це не буду говорити, ми про це вже говорили конкретно. Про формули ми з вами говорили, або як формується та чи інша форма майбутнього часу, ми з вами говорили, тому зверніть увагу ще раз тут у таблиці. А ось заперечення. Подивіться, як легко формується заперечення. І така одна цікавинка буде. Якщо ви подивитеся на формулу і потім на заперечення у всіх часах, подивіться, що ви бачите одинакове?
Ви бачите, що заперечення not ставиться у цих формах зразу після will. Бачите? Не після have, не коли там, не після be, а зразу після will. Зверніть це увагу. Ви це запам'ятаєте, вам потрібно запам'ятати тільки формулу, або як будувати це слово, дієслово мається на увазі у тому чи іншому часі, а заперечення просто після will ставити not і все. І, звичайно, я там подаю скорочені форми. Will not буде часто звучати won't. Won't. Звертайте увагу на вимову. Won't, а не want. І зверніть увагу на сигнальні слова. Це слова, з якими найчастіше використовується той чи інший час. Якщо вам хочеться використати у вашому реченні, наприклад, слова tomorrow, next week або in the future, то ви, звичайно, будете використовувати простий майбутній час. Форма проста. Якщо вам хочеться сказати at this time tomorrow, at 8 p.m. tonight, ну, звичайно, це там може інше слово підставитися. At this time next week, at this time next month, and at this time next year, неважливо. Або at 7 p.m., або 8 a.m., неважливо, які там години показуєте, і неважливо, якого дня. Тобто неважливо, коли в майбутньому, але про тривалість дії, то ці, коли хочеться сказати ці слова саме, то тоді будете використовувати Future Continuous форму. Якщо by the time, before, after, на час, коли там хтось щось кудись приїде, відбудеться вже то і то, то тоді будете використовувати Future Perfect. І так само, коли for, since або by the time вам потрібно використати, скоріше за все, вам прийдеться використовувати Future Perfect Continuous, як би він смішно не звучав для вас на перших порах. Потім, коли звикнете, ви звикнете його вимовляти, і вам це буде дуже до вподоби. А питальні речення формуються дуже і дуже просто. Ще раз пробіжіться очами по формулі, яка тут є, через всі чотири стовпчики. Бачите, йде підмет, потім йде will, а потім дієслово. І в одному, і в другому, і в третьому, і в четвертому стовпчику. Йде підмет, потім йде will. А тепер погляньте, що у нас відбувається у питальних реченнях. Бачите? У нас що виходить? У нас виходить, що у всіх чотирьох часах підмет і слово will міняються місцями, коли ми хочемо створити питання. А все інше в тому реченні залишається таким, як є. Тільки не забувайте зробити питальну інтонацію і поставити знак питання, якщо це на письмі обов'язково. Тому у простому майбутньому ви скажете: "Will you call your friend tomorrow?" Ти подзвониш своєму другові завтра. Якби це було стверджувальне речення, Ви би просто сказали "You will call your friend tomorrow." А питальне "Will you call?" Бачите, поміняли місцями you і will. У Future Continuous "Will you be traveling tomorrow?" Ти будеш подорожувати завтра? Якщо би ми стверджували, ми би казали "You will be traveling tomorrow." А тут ми питаємо, тому міняємо you і will місцями. Бачите, все інше залишається на своєму місці, всі інші слова. І так само у третьому і в четвертому прикладі. Will you have completed the task by tomorrow? Ви виконаєте завдання до завтра. І will you have been studying for a long time by then? Ви вже довго будете вчитися до того часу. Ви можете собі повернути назад відео, зробити скріншоти і вивчати це дуже легко, наприклад, вивчати за такими зведеними таблицями, хоча б не то, що вивчати, а нагадати собі дуже легко. І зараз я хотів би звернути вашу увагу, звичайно, буде сьогодні ще вправа. Не пропустіть вправу, я вас дуже прошу, тому що у вправі ви побачите, наскільки ви вже зрозуміли цей матеріал. Але зараз я хотів би показати вам приклад використання майбутніх часів у одному тексті. Цей текст дуже коротенький, подивіться. I will explore the mountains next summer. Починаємо, да? Помітили, де там майбутній час? I will explore уже. До речі, тут у нас є вже переклад українською, тому я українською не буду зачитувати, ви самі собі можете прочитати, я просто приберу себе з екрану. I will explore the mountains next summer. While I will be hiking through the trails, I will discover beautiful landscapes. By the time I reach the summit, I will have taken hundreds of photos. I will have been climbing for hours by the time I finally stand at the top. Чи вдалося вам побачити тут використання майбутніх часів? Ось тут вам трошки допоможу. I will explore. Це простий майбутній час, нема нічого. Просто говоримо, що в майбутньому колись таке буде. While I will be hiking, will be hiking – це у нас Future Continuous або майбутній тривалий. Ми кажемо, що у той час, поки я йтиму пішки стежками through the trails, I will discover beautiful landscapes. А тут у нас знову простий майбутній. I will discover. Поки буде тривати така дія, я побачу чудові краєвиди. Як бачите, майбутні часи можна використовувати разом, так як і всі інші, наприклад, як і минулі часи можна використовувати разом в одному тексті, як і теперішні часи можна використовувати разом в одному тексті. У наступному реченні ми говоримо про завершеність якоїсь дії, про доконаність, якась дія в майбутньому завершиться. На той час, поки я досягну вершини, я вже буду мати сотні фото, я вже зроблю сотні фотографій. Ми фіксуємо, що на момент підйому до вершини ми будемо мати в себе сотні фотографій. І якщо хочемо підкреслити, як тривала наша дія, поки ми вийшли аж на самий верх, то ми тут скажемо "I will have been climbing for hours." Я буду підніматися годинами вже до того часу, коли нарешті стану на вершину. Тобто в майбутньому, перед тим як стану на вершину, мені прийдеться годинами підніматися на цю вершину.
Ну, правда ж не складно. Майбутні часи, так само, як і всі, як і теперішні, як і минулі часи, ми і використовуємо тільки ту форму, про що ми хочемо сказати. Про завершеність, значить завершену форму, про тривалість – тривалу форму, про тривалість перед завершенням та тривалу завершену форму, або завершену тривалу форму, а у всіх інших випадках прості форми. І зараз подивіться та вправа, про яку я вам говорив, що обов'язково потрібно вам пройти, щоб побачити, чи ви правильно засвоїли матеріал. У дужках тут ви бачите дієслова червоним кольором, які потрібно використати у тому чи іншому часі. Потрібно подивитися на зміст речення і подумати, а який же час тут я маю використати. By the end of this week, I to complete the project. До кінця цього тижня я закінчу проект. Звичайно, ми тут говоримо про завершеність дії у майбутньому, тому ми використовуємо майбутній завершений, тобто майбутній доконаний, якщо точніше. I will have completed the project. By the end of this week, I will have completed the project. Tomorrow at 3 p.m. they to play basketball. Завтра о 3 годині вони гратимуть у баскетбол. У нас на завтра є точно, точно сказано, коли, в 3 годині по обіді вони гратимуть баскетбол. Буде тривати дія. Оскільки дія буде тривати в конкретний час, використовується який майбутній тривалий. Правильно. They will be playing basketball. She to visit her grandparents next weekend. Вона відвідає своїх бабусю з дідусем наступного тижня. Про що тут йде мова? Подумайте, як би ви сказали. Will visit. Просто говориться, інформація буде у майбутньому. І все. Не говориться не про тривалість, не про завершеність, тому простий майбутній. By next month we to live in the city for 2 years. На наступний місяць ми проживатимемо у цьому місці вже 2 роки. Тобто тут у нас є протяжність 2 роки. І фіксується якийсь момент. 2 роки вже будемо проживати. Можливо, і далі будемо проживати в цьому місці. Тому використовується майбутній доконаний тривалий. We will have been living in the city for 2 years. Ох, як звучить. He to start his new job next Monday. Він почне свою нову роботу наступного понеділка. Тут немає ніякої розмови про закінченість у майбутньому, про тривалість у майбутньому, тому ми використовуємо який простий майбутній. Ми просто повідомляємо, що він почне його або свою нову роботу наступного понеділка. He will start his new job next Monday. Як бачите, важливо просто подумати, про що ми хочемо говорити з нашими друзями чи з нашими знайомими. Чи просто повідомити, що буде в майбутньому, чи передати, що якась дія завершиться в майбутньому, чи передати, що якась дія Дія триватиме до якогось моменту в майбутньому. Бачите, чи триватиме у якийсь момент у майбутньому, а про завершення нічого не говоримо. Над цим потрібно попрацювати, і у вас все вийде. Не така вже англійська мова і страшна, і не така вже вона і складна. Тому бажаю вам лише успіху і не забудьте обов'язково залишити ваш коментар. Я буду дуже вдячний за поширення цього відео і за ваші вподобайки. Подивіться ще ось це цікаве відео, яке вам допоможе більше поглинути у світ англійської мови і попрактикувати трошки майбутні часи. І тому залишайтеся з цим каналом. І я вам вдячний за те, що ви підтримуєте цей канал. Bye-bye, see you next time!